Вільшанське водосховище зібрало вісімнадцятий екопікнік на своїй території. Штучну водойму засмічують уже більше тридцяти років. Очищати від сміття берег Закарпатського моря почала родина Олени та Романа Жуків ще у двадцятому році. Після загибелі на війні свого чоловіка Романа Олена продовжує спільну справу і збирається довести її до кінця.
Ми продовжуємо цю ініціативу і цей рік ще з більшою силою і з більшим натхненням, тому що зараз це територія ландшафтного заказника, берег Закарпатського моря, і це дуже важливо зберігати цю унікальну природу, тому що тут величезна водойма, тут є рідкісні рослинки, комашки, тваринки, і це дуже цінно. Плюс це місце стало рідним для сотень тисяч людей, які докладали зусиль до його чистоти, і хочеться, щоб природа відродилася після цього болю, який люди їй завдали. Віримо, що люди її зможуть врятувати.
Із кожним екопікніком кількість учасників зростає. Цього разу реєстрацію закрили ще за тиждень до початку прибирання, адже охочих виявилось чимало. Понад двісті п'ятдесят людей із Закарпаття, Києва, Дніпра, Чернівців, Львова та інших областей долучилися до масштабної толоки. Більшість приходить уже не вперше, однак вражає й кількість новачків.
На екопікніку я вдруге. Вперше я був минулої осені. Ось, і як кажуть тут, що якщо ти сходив на перший екопікнік, то ти обов'язково сюди повернешся. Ось, тому, ну, а наші люди, слава Богу, не лінуються, викидують сміття, тому є куди приходити. <laughs> Ось.
Ну, вже, вона вже тут діє три роки. Я три роки спостерігала через Інстаграм і завжди хотіла приєднатися, а тут вже була в Чернівцях, тому дуже близько, тому швидко приєдналася.
Це вже не перший раз, коли ми долучаємось до екопікніка. Е, нас дуже бентежить вся ця ситуація, ну, зокрема на Закарпатті, яка складається із-за того, що викидують всякий мусор. І хоч якимось способом допомогти природі подолати цю кризу.
Вот эту поляну мы двадцать второго жовтня последний раз осенью здесь были. Чистейше убрали. Ну, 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 так обидно смотреть вот на этот мусор. Это просто аж со слезами на глазах обидно. Такую красу. Я не знаю, откуда вот оно за весну, за, за зиму набралось столько мусора.
Щоразу організатори екопікніку додають родзинку і запрошують таємних зіркових гостей. Цього разу співачка Таяна долучилася до масштабного прибирання.
По-перше, дуже люблю Карпати, це моє місце сили. І коли я побачила випуск передачі «Як звучить Україна», де приймав участь Алан Бадоєв, це мій продюсер бувший, і я побачила просто все, що відбувається тут. Я не змогла просто так пройти повз цієї біди. І я зателефонувала, написала напряму в Інстаграм в Чисто де. І каже, хочу поїхати теж поприбирати. І от тепер я тут.
Натхненням і мотивацією вісімнадцятого екопікніку стала незламна ужгородка Тетяна Літус. Внаслідок онкології дівчина вже три роки повноцінно живе з протезом замість однієї кінцівки. Тому фраза «немає нічого неможливого, якщо ми всі разом» і стала гаслом заходу.
Ну, однозначно, що би в житті не було, а в житті дуже багато і болі, і сили все може забирати. У когось там, ну от, наприклад, у мене. У мене нема кінцівки, у мене це внаслідок онкології. Хтось втратив кінцівку на війні, хтось став паралізований. І все одно не варто опускати руки, тому що завжди ти дивишся на історію якоїсь іншої людини і дивишся, ага, вона змогла, можливо, і у мене вийде. Так само і у мене було багато людей натхненних, ким я, верніше, надихалася. І завдяки їм тепер я можу, наприклад, ходити, де там, наприклад, я зараз ходжу з протезом у відкрито для того, щоб інші люди бачили, що я така сама, як і інші. Ну да, трішки зі своїми особливостями. І це також інших надихає і мотивує не ховати свої такі особливості.
Кожен екопікнік тематичний. Цього разу через складну ситуацію в країні запросили військовий оркестр сто двадцять восьмої окремої гірсько-штурмової бригади. Адже підтримка одне одного надзвичайно важлива в будь-який час. Бійці запевнили, кожен працює на своєму фронті, і фронт чистоти також слід тримати до кінця.
Ми так е, прийшли е, підтримати Олену Жук, прийшли е, згадати пам'ять її чоловіка, пам'ять інших хлопців, які надалі продовжують вичищати російське сміття, тільки трошечки з іншого боку України. Ми думаємо, що ми з цим справимося. Перемога не за горами, перемога буде за нами, тому що воля або смерть.
Після прибирання жителі Драгівської громади частували учасників стравами тамтешньої кухні у супроводі запальних закарпатських композицій. вісімнадцятий екопікнік був перший в цьому сезоні, проте організатори вже планують наступні акції порятунку свого місця сили – Закарпатського моря.